Чим сьогодні займається молодь? Останнім часом радує те, що звертається все більше до освіти та пізнання нового. Недаремно на фестивалі «Кришталевий ангел», де відбувалися майстер-класи провідних стилістів, зібралося так багато зацікавленої молоді. Учасники конкурсу, провідні майстри модних салонів, представляли візитні картки своєї креативної творчості під назвою «Феєрія фантазійних образів». А фантазійних саме тому, що останнім часом на корпоративних вечірках, модних фестивалях чи просто зустрічах з друзями стало модно з'являтися у фантазійному образі. Фахівці говорять, що святкові та феєричні образи потрібні для того, щоб майстер міг шліфувати свою техніку. Власне, і конкурси є невід'ємною частиною професії куафюра. Чітко виконана конкурсна робота вважається вищим пілотажем, а майстер, здатний на конкурсі за 45-50 хвилин створити художній образ вишукано, технічно і точно, може легко впоратися з будь-якою повсякденною роботою, адже у нього розвивається стиль і смак.
По сравнению с прошлогодним таким конкурсом, мне кажется, что уровень выстраивается вверх. И именно, мне кажется, работы получат награды достойные, те, которые вот все сошлись эти компоненты, где есть и хороший вкус, и стиль хороший.
Конкурси – це своєрідні тренування. Для молоді – навчання та правила догляду за собою, а для професіоналів – можливість підтримувати себе у формі. Крім того, беручи участь у них, ми поринаємо в атмосферу краси. І, здається, стаємо добрішими.
Спеціалісти, як правило, ставлять перед собою цілі, яких ніхто не досягав на них, та перемагають у конкурсах. Таких майстрів я знайшла, коли почула про групу модельєрів, які вирішили створити найвищу у світі зачіску і потрапити до книги рекордів Гіннеса. Сьогодні ми побачимо, чи вдасться команді українських майстрів побити рекорд. Після цього вони нам покажуть і розкажуть, якими навичками має володіти перукар-модельєр, аби винаходити нові зачіски. Для створення цієї зачіски заздалегідь було виготовлено триярусну конструкцію, використовуючи пір'я, штучне волосся, шифон та стрічки. Перший зареєстрований рекорд на найвищу зачіску встановили в Чехії – 1 метр 30 сантиметрів. Ярославі наростили півтораметрові локони штучного волосся, які привезли з Америки спеціальним рейсом.
Так, 3 метри 53 сантиметри. Так, це рекорд. Київські майстри перукарського мистецтва здійснили задумане. Потрапили до Книги рекордів України. На жаль, представник Книги рекордів Гіннесу не приїхав, але я можу вас запевнити, більшої зачіски світ ще не бачив.